Четвер, дванадцяте червня. Повторення другої ангельської вістки. Ще інший ангел, другий, слідував за ним, проголошуючи: «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти». Об'явлення чотирнадцять вісім. Вістка другого ангела з чотирнадцятого розділу книги Об'явлення вперше була проголошена влітку тисяча вісімсот сорок четвертого року. Тоді вона безпосередньо стосувалася церков Сполучених Штатів, де пролунало застереження про суд, яке було відкинуте, і де зауважувався найбільший духовний занепад. Однак вістка другого ангела не досягла всієї повноти тисяча вісімсот сорок четвертого року. У тогочасних церквах панував моральний занепад, бо вони відмовилися прийняти світло адвентистської вістки, проте це падіння не було повним та остаточним. Продовжуючи відкидати особливі істини для свого часу, вони падали дедалі нижче. Однак про них ще не можна було сказати «Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти» Об'явлення чотирнадцять вісім. Він ще не призвів усі народи до повного сп'яніння. Дивіться Об'явлення вісімнадцять чотири. Бог ще має свій народ у Вавилоні, і перш ніж його суди прийдуть на нього, вірні люди мають вийти звідти, щоб не бути спільниками його гріхів і не бути захопленими його карами. Це та сама вістка, яку проголосив другий ангел. Упав Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. Яке це вино? Це псевдовчення. Вавилон дав світові фальшиву суботу замість суботи за четвертою заповіддю і повторив неправду сатани, уперше сказану Єві в Едемі, про природне безсмертя душі. Вавилон усюди поширював багато схожих заблуджень, навчаючи людських заповідей. Євангеліє від Матвія п'ятнадцять дев'ять. Під час останнього застереження для світу до церков звернені два різних заклики. Упав, упав великий Вавилон, який напоїв усі народи лютим вином своєї розпусти. А в гучному заклику третьої ангельської вістки з небес лунає голос: «Вийди з неї, народе мій, щоб не був ти спільником її гріхів і щоб ти не був захоплений її карами, адже її гріхи досягли неба, і Бог згадав про її злочини». Об'явлення, вісімнадцятий розділ, четвертий та п'ятий вірші.